Доброго дня, дорогі брати та сестри! Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій програмі «Пісні Давида». І ми в Великий піст з вами читаємо саме псалми Давида. І сьогодні у нас 11-й псалом. Він в деякій мірі дещо перегукується, як і в принципі багато псалмів, нами вже прочитаних, вони мають таку певну основну думку з приводу грішників, з приводу праведників, з приводу несправедливості, то що грішники повстають проти праведників і мають ще й успіх. І псалмоспівець говорить про те, що взиває до Бога, щоб Господь заступився, і констатує факти того, що заступився. Але, тим не менше, справедливості досить багато на цій землі, і її треба, актуальність звернення до Бога в тому, щоб Господь захистив пригнічених і покарав нечистивців, він завжди актуальний. І сьогоднішній псалом, він цікавий тим, що він особливо має ту саму тематику, яка розглядалася і описувалася в 10-му псалмі, де основна тема про те, що є праведники, проти яких повстають грішники, нечистивці, вороги, яких пригнічують, умовно кажучи, знаєте, сьогоднішніми термінами, незахищені верстви населення. І їм за це нічого немає. Вони собі почуваються в безпеці. І в 10-му псалмі говориться, якби взивається до Господа, щоб Господь їх покарав. І якби зацарювала справедливість Божа, щоб Господь заступився. Проте, якщо 10-й псалом, він говорить це якби псалмоспівець на цю всю ситуацію несправедливості, заступництва Божого за пригнічених, говорить якби зі сторони, як стороння особа, то 11-й псалом описує ту саму проблему, але вже як від лиця того, хто дійсно потерпає. Тобто вже якби зсередини цієї ситуації, що є вороги, які повстають, нечистивці, які пригнічують, які притисняють звичайних і хороших людей. І от той, хто притиснутий, кого утісняють в його якби житті, він взиває до Бога, він описує цю ситуацію. От цікаво, що в 10-й псалом погляд ззовні, а на ту ж саму ситуацію, в якій 11-й псалом – це погляд зсередини. Що ж, надпис псалому для диригента хору «Псалом Давидів». Причому, що в інших перекладах є ще вказівка, що там використовується певний наспів. Що цей наспів, який він, ми не знаємо, просто що є додатково такий надпис.
Читаємо псалом. Спаси мене, Господи, бо нема вже побожного з-поміж людських синів, позникали вже вірні. Така констатація факту, що вже до ручки доведені. Нема вже, бачите, нема вже побожного. Тобто, що нечистивці, грішники вже настільки себе розв'язно ведуть і настільки безнаказано, що праведників вже нібито і не лишилося. Ну, звісно, що це так алегорично, але саме в такій поетичній формі описується, що настільки велика несправедливість в світі, що вже скоро і праведників нема. Прям констатується, що їх вже немає. Бо нема вже побожного з-поміж людських синів. Ну, позникали, всіх знищили нечистивці. Марноту говорять один до одного, їхні уста облесні і серцем подвійним говорять. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого тим, хто говорить, своїм язиком будем сильні, наші уста при нас, хто ж буде нам план? Хто ж буде нам пан? Ви знаєте, от те, що описує цар Давид, да, ну, візьмемо умовно, що він автор. Тобто нечистивець живе так, як він собі вважає за потрібним. О, щось в мене сів акумулятор. Ладно. А нечистивець, автор псалма навіть не говорить зараз про дії, він говорить про слова. Він приділяє увагу тому, що нечистивці знають, що вони говорять марноту, марні слова, які нічого не важать. Їхні уста облесливі, вони знають, що вони дурять людей. І серцем подвійним говорять. Вони усвідомлюють, що вони, ну, у них подвійні стандарти, подвійні твердження, тобто лукаве все, все несправжнє. Вони знають, що тут вони одне розкажуть, а там будуть інше говорити. От, в принципі, <laughs> знаєте, чогось, читаючи ці слова, одразу приходять так на думку політики, які тобі одне говорять, а іншому інше говорять, і, в принципі, їм все одно. Ну, вони дещо треба, там і скажуть, але не стоять за правду. Колись, ну це тако з моєї біографії, у мене був знайомий, який працював, пам'ятаєте, ток-шоу було у Савіка Шустера ще до війни, давним-давно. І от політики там зустрічалися ж, дебати політичні <laughs> відбувалися, і там вони ледве на камеру один одного не розривали. А потім за лаштунками, коли була перерва між зйомками, вони домовлялися, <laughs> умовно кажучи, про баню. Ну так, про відпочинок спільний уікенд. Тобто подвійна правда, подвійне. Бачите, так і сказано, що серцем подвійним говорять.
<laughs> Можливо, даремно, якби, але просто асоціації зразу ж з сьогодення. І от далі. Нехай підітне Господь уста облесливі та язика чванькуватого тим, хто говорить. Своїм язиком будемо сильні, наші уста при нас, хто ж буде нам пан. Отут якби впевненість грішників в тому, що б вони не сказали, їх ніхто не зможе підловити на брехні. Що їхні слова настільки впливові, що навіть якщо вони будуть городити що-небудь, їм все рівно будуть вірити. А якщо навіть не вірити, то не зможуть їм доказати, що вони не праві або вони обманюють і тому подібне. Тобто їх ніхто не зможе вхопити, як то кажуть, за руку в тому, що вони обманюють, в тому, що вони говорять неправду. І ось тут, а чому? Тому що їхня майстерність набагато вища. І, в принципі, навіть сьогоднішній день, в сьогоднішньому суспільстві, от, наприклад, йде суд, і якщо це вже йде мова про такі знамениті світового рівня юридичні компанії, то, в принципі, суд іде на користь не того, хто там правий чи не правий, а в того, в кого кращий адвокат, який зможе краще накопати на іншого і доказати якби правоту свого клієнта. Тобто немає правди, є тільки майстерність, хто краще докаже. І от якраз ці слова, мені здається, найкрасивіше, ну, найвлучніше виражають оце поняття, яке на сьогоднішній день можна ще назвати терміном постправди. Тобто у нас ніби є правда, але сучасна ця постправда, це ми знаємо, що ось тут біле, отут чорне, а там сіре. А нам кажуть, ні, тут зелене, там жовте, а там рожеве. І ти ніяк не можеш доказати. І ти думаєш, невже ти, ну, невже я такий не розумію? А просто от люди доказують з умінням, з авторитетом, і багато хто починає сумніватися в тому, що він знає, що таке біле, що таке чорне, що він, наприклад, взагалі розбирається в кольорах. Тому що авторитетні люди, оці нечистивці, про які говорять, самовпевнених в собі, і яких ніхто не може улучити, уловити в неправді, вони говорять постправду, вони говорять те, що вводить в оману. І вони не стають покараними за це. І от псалмоспівець, він, в принципі, взиває до Бога з тим, що робити. От нам є відверті Нечистивці, грішники, ну, любим синонімом можна назвати, а з ними нічого діяти не можна, вони безпокарані. І, в принципі, це ж і стосується і сьогоднішньої ситуації, яка відбувається в світі. Коли лідери країн, на які рівняються, що це ніби лідер демократичної країни, а починає говорити такі речі, які, ну, не можу зрозуміти, як таке можна говорити і як таке можна... Невже це хтось сприймає? Але так сприймають. І формується думка. Що ж, бачите, пройшло декілька тисячоліть, а проблеми ті самі. От. Далі. Через утиск убогих, ради стогону бідних, тепер я повстану, говорить Господь, поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Отут якби псалмоспівець в першій половині псалма виливає свою біль від тої несправедливості і безпокараності нечистивців, які от утискають убогих і знущаються над бідними. І він якби далі продовжує думку вже, висловивши це, він впевнений в тому, що Господь ось зараз восстане і покарає їх, і нечистивці отримують по заслугам. От. Я повстану, говорить Господь, поставлю в безпеці того, на кого розтягують сітку. Тобто навіть не стільки тут йде про покарання, скільки про спасіння тих, кого притісняють. Господні слова – слова чисті, як срібло очищене в глинянім горні, 7 раз перетоплене. Звісно, на той час були свої технології плавлення металу, і вони відрізнялися від наших доменних печей. Але суть в тому, що якщо декілька разів перетоплюєш метал, то все більше і більше домішків залишається в стороні, а ти отримуєш чистий метал. І от слова Господні, на відміну від слів нечистивців, які говорять неправду, по суті лукавлять, мають двояке серце і, по суті, просувають наративи постправди, то він говорить, що слова Господні – це єдині слова чисті і істинні, які не мають ніякого домішку, не мають домішку двозначності, лукавства чи ще слова Божі – це, ну, по суті, істина в даному випадку виступають. Тобто, ну, чистіше за них нічого немає. І тут ми бачимо, от в псалмі є на що рівнятися. Як, і не тільки рівнятися, а як визначити, ми почули істину чи ні. І от слова Божі, от той, хто до нас говорить, Його ми знаємо Слова Божі, ну, знаємо Святе Письмо, в принципі. Чому? І тут вже не стільки ми знаємо фрази, цитати, так, з Святого Письма, або там на пам'ять цілі глави, а суть в тому, про що нам вчить, про що нас вчить Святе Письмо, до чого нас спонукає Господь, і ми розуміємо, що таке Слово Боже, ну, в такому загальному змісті. І якщо ми чуємо щось зі сторони і співвідносимо з тим, чому нас вчить Євангеліє, християнин, ну, в принципі, в нього є інструментарій, Слово Боже, щоб зрозуміти, це слова лукаві чи це слова відповідають євангельському духу. Тобто знання Євангелія і життя за євангельськими істинами, за заповідями Божими, це є певний такий індикатор того, що коли зі сторони ми щось чуємо, ми можемо сміло сказати, що це є правда, це є неправда, це є від лукавого, це є Божі словеса, мудрість якась. Звісно, не все так, як я зараз описую, так все легко визначити, тому що лукавий теж, в принципі, старається підмінити нам основні, ну, якби, основне розуміння того, ми почули істину чи ні, істинне віровчення чи ні. Він завжди під личиною, там, личиною добра намагається вкрастися в нашу душу. Колись я приводив вам приклад, як служби, які відповідають за фальшивомонетчиків, переслідують їх, вичисляють, як вони взнають, банкнота фальшива чи ні. Вони мають досконало знати справжню банкноту, тому що фальшивки, вони постійно покращуються, і нові методики фальшивок і тому подібне. Ну, тобто постійно, постійно, постійно вдосконалюються, щоб підробити гроші. І визначити можна підробку, найкращий спосіб визначити, неможливо знати всі способи підробки, а визначити справжню купюру чи від несправжньої, коли ти знаєш справжню досконало, просто. І ти розумієш, що коли чогось наявного, що ти в справжній знаєш, якогось елементу немає, значить це купюра фальшива. Те ж саме у нас з нашими думками. Чим краще ми будемо, ну, умовно кажучи, знати, чому нас вчить Господь, тим краще ми будемо розуміти, що є істина, а що є від лукавого. Звісно, знову ж таки, <laughs> повертаюсь до того, що це не так то й просто, і ну, завжди є вірогідність того, що ми можемо помилитися і, ну, якби прийняти від нечистого той же помисел чи думку і прийняти як Божу, але або там зі сторони прочитати ще щось. Але, тим не менше, все одно у нас є орієнтир. Оце для християнина, напевно, найбільше надбання, то, що є Слово Боже, на яке ми можемо орієнтуватися. І вивчаючи яке, ми можемо завжди ну, вдосконалюватися і подивитися зі сторони і дати оцінку тому, що навколо нас ми чуємо.
Так, Ти, Господи, їх пильнуватимеш. Ага, Господні слова чисті, як срібло, це ми сказали. Ти, Господи, їх пильнуватимеш і будеш навіки нас стерегти перед родом оцим. Безбожні кружляють навколо, бо нікчемність між людських синів підіймається. Ну, тут якби, знову ж таки, псалмоспівець виражає надію на те, що Господь буде охороняти своїх праведників і тих, кого утискають, тому що злих людей досить багато. От, безбожні кружляють навколо, тобто це процес постійний. І тут якраз, бачите, іде мова не про знищення безбожних, а про те, щоб не допустити, не дати їм можливості зробити зло тим, хто беззахисний і ті, хто уповають на Бога, тобто праведникам, умовно кажучи. Отут нам відповідь на те, до чого, про що ми молимось, про що нам молитися. Про знищення чи про унеможливлення, наприклад, чинити нам зло, іти проти нас війною і тому подібне. Господь може унеможливити робити зло проти нас. От якраз цар Давид про це і просить. Він не закликає. Інколи, звісно, в псалмах просто є вирази, коли він говорить про знищення. Але тому що це він людина. І він звертається по-різному в різних своїх емоційних станах. Але тим не менше ми бачимо, що в псалмах, які ми прочитали сьогодні, псалом і попередніх псалмах більше все ж таки опора на те, щоб Господь унеможливив або якби зв'язав руки, умовно кажучи, руки, або іншими словами, можливості ворогів робити нам зло. І був нам покровом і захистом. Такий на сьогодні був у нас невеличкий псалом. 11. Що ж, перед тим, як перейду до чату і прочитаємо молитву, прошу вас підписатися, хто не підписаний, пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте наше відео в соціальних мережах. Також можете підтримати донатами або ставши постійним спонсором на Ютубі. Що ж, перейдемо поки до чату. Галіна Городецька, вітаю і вас. Ник Мартин, ловіть ухилянта. Я не ухилянт, я стою на обліку. Так, Андрій, русский медведь поламає ЗСУ. Так, а тут ми вже відправляємо в бан. Дальше. Аякс, Претор. Вы не туда зашли, походу, тут это неинтересно. А це, напевно, попередньому читачу.
Чи це до мене звернення? Ладно, не знаю. Андрій пише, було б краще, якби існувала максимальна планка по віку для посади президента, адже мінімальна є. Це і для того, що в такому віці вже людина не керує, а керує ті, хто входить до її найближчого оточення. Знаєте, такі рамки, вони <laughs> завжди і для президента важливі. Але не тільки, для будь-якого, напевно, керівника. І це не можна сказати там про, ну, сказати лише за президента чи очільника держави, там, як би ми його не називали, імператор, цар, король, президент, прем'єр-міністр, адже в деяких країнах прем'єр-міністр вище стоїть за президента. Але це стосується і навіть тих же очільників церкви, очільників єпархій, і, напевно, стосується навіть очільників парафій, коли священник уже не може виконувати обов'язки керівника парафії, тобто бути настоятелем і займатися парафією в силу свого віку і своїх фізичних можливостей, інколи навіть не тільки фізичних, а й психічних. А проте ми ж розуміємо, що чим більше посада і відповідальність, тим більше, ну, якби, страшні наслідки. Тобто, якщо це священик, це наслідки, ну, якби вже геть не може керувати і не відповідає критеріям, які вимагаються, вимогам до настоятеля, то тут якби страждає одна парафія. Коли це керівник держави, страждає держава, коли це і навіть може світ, якщо це держава світового рівня, так? Або якщо це очільник церкви, то і церква може страждати від цього, коли він приймає неправильні рішення, коли він починає дискредитувати, <laughs> щось я не можу виговорити, церкву, ну, місце, ну, яку він очолює. Те ж саме стосується і підприємства якогось. Якщо там дійсно вже стара людина буде керівником, то вона може просто знищити це підприємство, не вводячи якісь інновації і тому подібні речі. Все якби, чим більше дійсно відповідальність, чим більше під тобою людей від тебе залежних, чим більш вища посада, тим дійсно наслідки такі <laughs> стають інколи дуже, ну, і непоправимі, і плачевні. Аліна Городецька, да, мова про сьогодення, справді, тисячі років, а проблеми ті ж. Так, <laughs> тому що люди ті самі, люди, які, ми всі люди, які грішимо, маємо свої пороки, які, в принципі, не міняються по суті, міняються тільки по формі. І гріхи наші, і пристрасті, вони теж міняються по формі, а по суті залишаються тими ж самими. Наприклад, ну що взяти?
А п'янство, да, пристрасть п'янства. Можна було пиячити, і залежність могла бути там від вина, а сьогодні можна мати залежність від бурбону, від там віскі і тому подібного напою, або іншу залежність мати від наркотичну залежність, табачну, тютюнову та будь-яку іншу ігрову залежність. Бачите, залежність залишається та сама, пристрасть така сама, а форми міняються. Через це дійсно те, що писав цар Давид, <laughs> воно актуальне і сьогодні. І спочатку дивуюся, а потім розумієш, що так воно і є. А як спретор Да, спасибі. Що ж, перейдемо тоді до молитви, якщо більше питань сьогодні немає і коментарів ваших, тоді почитаємо молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти ж нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, та поверни їх у свої домівки до своїх близьких. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і справедливий та непорушний Твій мир утверди, подай нам перемогу. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу висилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. І прочитаємо молитву Єфрема Сиріну. Господи і владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи Царю, дай мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь. Дякую за ефір, проведений разом з вами, за спільну молитву. Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. І до зустрічі завтра. Сподіваюсь, ми продовжимо з вами читати псалми, і завтра це буде 12-й псалом. На все добре, до побачення.